Взагалі все, що стосується феста, це об'єднання трьох різних людей.
Да. Так.
Це настільки кришталева історія. Мені здається, що це найдорожче, що тут є. Ну, такі речі, мені здається, відбуваються якось зверху. Та? Тому що якщо взяти логіку і подивитися, чому ми би мали щось там робити, просто подумати, проаналізувати, то, мабуть, мало би хто вгадав, що це троє людей об'єднаються і будуть щось робити. Тобто, якщо був такий от момент історичний, і ми це вловили, і ми не проігнорували всі знаки зверху, і в нас тепер є це партнерство, ми розуміємо, що це найважливіша історія. Неважливо, скільки ми зараз заробляємо, скільки втрачаємо, що вдається, але ці стосунки є дуже важливі.
Як у вас ролі розподілені? Ти відповідаєш за креатив?
Я придумую, або часом я ініціатором цього проекту. І моя історія – це піар, дизайн, бренд. Андрій – це фінанси, дисципліна, юристи.
Андрій.
Так, і стосунки з партнерами. А Дмитро – це операційна частина.
У тебе яка доля в фесті?
У мене трохи менше, ніж в них.
Чому?
Чому?
Чому не рівні долі, якщо ви три партнери?
Тому що на самому початку ми зійшлися на тому, що насправді будь-яка історія, це стосується, кожна доля має бути підкріплена грішми.
Угу.
Ну, на цей момент в мене не було грошей, щоб інвестувати в фест.
Це моя.
І хлопці мені позичили, скажімо так.
Так, ну а в цифрах це.
А ми не дуже говоримо про цифри.
А ми дуже.
А ми не дуже.
Ну, тобто це секрет.
Це не секрет, але ми це не афішуємо.
А чому?
Ми не афішуємо.
Ну, а чому?
Дивись, ми не афішуємо, скільки ми заробляємо, ми не афішуємо, які в нас долі, в кого яка. Ну, ми вважаємо, що це зараз не цей час і не ця країна, де можна хвалитися тим чи іншим.
Зрозумів.